Довгостроково накопичувати гроші, де надійно та вигідно. Розглянемо декілька варіантів, і один з найпопулярніших – це, напевно, банківський депозит. А також дехто просто схильний до того, щоб купляти іноземну валюту, євро, долари. Хтось використовує покупку цінних металів, золото вважається одним з пріоритетів, хтось облігації. А є ще такий варіант, як поліс убезпечення життя. І зараз в цьому відео ми постараємося дати відповідь, в чому ж різниця і в яких випадках який варіант найкращий. Одразу хочу сказати, що самий основний принцип, коли ви десь зберігаєте кошти, це диверсифікація. Ніколи не ставте всі кошти в один напрям. Дотримуємось цього принципу. Частина, тільки частина і в різні напрями. Тепер розглянемо з найменш популярного варіанту – це покупка золота. На мою думку, цей варіант точно не допоможе вам збільшити дохід. І ми маємо розуміти, що під покупкою золота мається на увазі не покупка коштовностей, де ви переплачуєте за власне ціну роботи ювеліра, а саме маємо на увазі покупка або злитків, або сертифікатів. Причому, якщо це ви купляєте злитки золота, то треба ще подумати, де ви їх будете зберігати. Ми маємо розуміти, що коли ми купляємо золото, то продавати його ми будемо однозначно за меншою ціною, тому що є певна різниця купівлі і продажу. Тому такий собі варіант, хоча на любителя. Якщо говорити про покупку валюти і зберігати кошти вдома, однозначно цей варіант має плюс в плані ліквідності. В будь-який момент валюту нескладно обміняти і, в принципі, гроші вам доступні. Але з іншого боку, це мінус, тому що, накопичуючи тривалий час, маючи гроші в доступі, є великий ризик, що нічого великого ви не накопичите, адже виходять 17-ті айфони і різні спокуси, скоро Чорна п'ятниця, і наші люди, практика показує, та рука, яка поставила, та й потягнеться забрати. Тому залишаються такі два найбільш конкурентні варіанти – це банківський депозит і договір страхування життя. До речі, щодо такого як договір страхування, в Україні цей напрям мало розвинутий і мало хто взагалі знає про такий інструмент довгострокових накопичень. Тож давайте їх двох порівняємо. Перше і найважливіше, що, напевно, вас цікавить, це надійність. Гарантії, що банк не стане банкротом, до прикладу, і ваші кошти не будуть втрачені. Одразу хочу сказати, що дійсно в історії було вже багато випадків, лише в Україні понад 100 банків стали банкротами за минулі 15 років. Але зараз є фонд гарантування, який покриває <clears throat> у випадку банкротства ваш депозит. І якщо сума на депозиті буде в межах лімітів, які покриває фонд гарантування, то, в принципі, депозит – це безпечний варіант. Якщо говорити про страхування життя, то тут гарантія не має ніяких лімітів. Справа в тому, що страхові компанії завжди мають страхові резерви, і вони по замовчуванню повинні бути більшими, ніж зобов'язання. І якщо в один момент всім клієнтам потрібно повернути кошти, то страхова компанія без проблем може це зробити. А у випадку банкротства страхової компанії законодавством передбачена процедура, що страхова компанія з страхових резервів повертає клієнту його кошти, або, як варіант, вона може запропонувати клієнту передати його на обслуговування іншій страховій компанії. Тепер, що можна сказати про дохід? Відсоткова ставка дохідності і в страхуванні життя, і в банківських депозитах, простими словами, досить схожа. І там, і там річна відсоткова дохідність приблизно одинакова. В чому є перевага в страхуванні? Так це в тому, що там відсоткова ставка, по-перше, гарантується, дохід складається з двох частин – гарантованого і негарантованого. В банку ніяких гарантій на дохід ви не маєте, довгостроковий, якщо говорити. І другий момент, що в компаніях страхування життя, можна сказати, що це в якійсь мірі дохід, є ще така опція, яка дозволяє вам повертати податкову знижку. Якщо ви офіційно працюєте на роботі, до прикладу, ви працюєте вчителем у школі, і ви оформили договір страхування життя, то від тої суми, яку ви накопичуєте собі, податкова кожного року повертатиме вам до 18% назад. Це називається податкова пільга. Для цього вам потрібно просто звернутися в податкову за місцем прописки і показати свій договір страхування, копію квитанції про оплату, а також довідку про доходи з місця роботи, ну і заповнити декларацію в самій податковій, де треба вказати також реквізити. На ці реквізити на протязі 60 днів податкова вам поверне 18 до 18% від суми, яка у вас є в договорі страхування життя. Що ж стосується банківського депозиту, то такої опції не передбачено. Далі, які ще критерії нам важливі? Ну, ми маємо розуміти, що депозит – це хороший інструмент для коротких накопичень. Накопичити, наприклад, на новий автомобіль чи зимову резину до автомобіля, накопичити на відпустку, на день народження, на ремонти. А договір страхування життя – це більше про формування великого капіталу. Капіталу, який дозволить вам, наприклад, придбати квартиру, або капітал, який дозволить вам жити якийсь період життя, не працюючи. Тобто це більш стратегічні накопичення. Історія показує, що для довгострокових накопичень у всьому світі в основному користуються якраз таки страхуванням життя. Власне, якщо ви зачитаєте у Вікіпедії, ви побачите статтю, де так і пише, що страхування життя є основою доходу всіх пенсіонерів на Заході, тобто в Європі та Америці. І важливо підмітити, що в Україні в 2003 році був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. Тобто українці можуть, крім державної пенсії, мати ще недержавну. І ось ця недержавна пенсія – це якраз можуть бути ваші накопичення в страхових компаніях. Саме з 2003 року в Україні почали працювати різні міжнародні, наприклад, надійні австрійські та американські страхові, яким сотні років, велика репутація, і ви можете стати їх клієнтом. Кому ця інформація була корисна, я дякую, що ви поставите лайк цьому відео. Хто хоче більш детально дізнатися, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, а також на мій особистий телеграм для зв'язку. І я з радістю підкажу вам, яка компанія страхування життя найкраща буде у вашій ситуації. А також я можу вам допомогти підібрати оптимальні умови договору, виходячи з того, який ваш бюджет і яка ваша ціль. Підписуйтесь, долучайтеся в телеграм-канал і обов'язково діліться цим відео з друзями, які все ще думають, що найкращий варіант – це депозит. До зустрічі!